Поцілунок зі смаком шоколаду. Інгаляції на основі евкаліпта й настойки тим'яну, як порадила бабуся Августина, дали бажаний ефект. Щойно Лусія з мамою приїхали в Барселону. До неї повернувся голос. З машини Лусія помітила, що атмосфера жвава, навіть дещо нервова. Техніка і знімальна група вже були на місці та перетворювали пляж на знімальний майданчик. Удалині виднівся директор, що роздавав вказівки своїм асистентам. Барбара стояла поруч із наметом, де розташували остаточно затверджений гардероб. Тільки завдяки Марії і нікому більше ця норовлива італійка підібрала комплект одягу для Ракель. Лусія уявляла, як мама цього досягла. Мало хто зважився заперечувати Марії, коли в неї прокидається людожерка. Однак до доньки вона стала більш поблажливою, що Лусію справді здивувало. Навіть привітала, що вона так швидко знайшла рішення надзвичайній ситуації. Мабуть, Марія бачила, як у доньки мозок закипав від цих пошуків. Лусія згадала доречну фразу: «Мамі важко сказати комусь комплект, і ніколи не знаєш, коли це станеться знову. Навряд чи просто зараз. Мамо, промовила Лусія своїм звичним голосом. Минулося? Марія здивовано дивилася на доньку. Усміхнена Лусія впевнено покивала, і її гривка застрибала. Минулося, голос повернувся. Отак просто, без попередження. Дуже вчасно. Можна подумати, це від мене залежало. Гаразд, тепер це не так важливо. За тебе зніматиметься Ракель. Лусія заціпеніла, розгублено дивлячись на маму і не наважуючись озвучити думки, що роїлася в голові. Вона дуже хоче зніматися в цій рекламі, однак не наважиться останню мить відмовити Ракель. Не дивись на мене так. У п'ятьох ви знімалися, зніматися не будете.
Тему закрито. Марія відвернулася, щоб Лусіїна дилема не краяла їй материнське серце. Вона трохи розгублено поглянула на знімальний майданчик та попросила доньку вийти з машини. Лусія зробила все від неї залежне, щоб реклама вдалася. Тепер лишається вчинити розсудливо і бути присутньою на зйомках, як звичайна глядачка. Вона хотіла довести дещо самій собі. Цього літа Лусія стала трохи дорослішою і не збиралася викинути ці зусилля на смітник через примхи маленької дівчинки. Вона вже не маленька. Лусіє, Фріда помахала здалеку, дівчата вже стояли біля столу зі сніданком, призначеним для своєї команди, для всієї команди. Не потрібно було й підходити, щоб відчути аромат цих круасанів із шоколадом, кексів, сендвічів, соку, молока, кави. Пахощі розліталися на всі боки упереміж із солоним бризом. Лусіїн шлунок забурчав, через нерви у неї сьогодні не було в роті й крихти. Дівчина вхопила перший ліпший круасан, а потім підійшла до дівчачого гуртку. «А в нас є новини», – вигукнула Фріда, випередивши решту. Лусія дожовувала круасан, щоб голосно повідомити, у неї також. Та не встигла. Дівчата розступ... розступилися, і за спин Ракель та Фріди визирнула людина, яку Лусія навіть не сподівалась бачити тут і тепер. «Марта!» – кинулася вона до подруги і ще повним ротом, нагородивши її поцілунком із шоколадом. І, витерши Мартину щоку паперовою серветкою, нарешті проковтнула шматочок. «І відколи це ти маєш голос?» – запитала Ракель, привернувши загальну увагу до Лусійної новини. «Відтепер голос щойно повернувся», Тим'янова насті... настоя... настоянка бабусі Августини робить дива, зізналася Лусія. І спантеличена перейшла до Марти. Що сталося? Як же Кай та суперофіційна вечеря з його батьками, що мама відбутись, мала відбутися сьогодні? Ну, ми ж говорили з тобою, що треба втілювати в життя план декосикації від Кая. От я і прилетіла. А його батьки можуть почекати. Марта глибоко вдихнула, прибрала з обличчя біле пасмо. Вона пишалася своїм рішенням. Марта пояснила, що не може допустити, аби хтось стояв між нею та подругами. І Кай поставився до цього з розумінням. Він також, користуючись нагодою, поїхав провідати друзів. Останньої миті Марта повідомила декому з дівчат про своє рішення і владнала деякі справи, щоб утекти в Барселону на кілька днів і підтримати подруг під час зйомок. Вони підготували для неї ночліг у мансарді Беа. Лусія і решта, для кого це стало сюрпризом, невимовно раділи і дякували. Цим днем вони насолодяться сповна, хоча й не всі возьмуть участь у зйомках реклами. Чому це ні? Запитала вголос Сусана і Ракель. Дівчата були переконані, що вони просто на заміні і від самого початку не мали брати участь в зйомках. Це потім уже все змінилося. І не чекаючи, що скаже Лусія, вони рішуче попрямували до Марії. Лусія боялася маминого <clears throat> вбивчого погляду та грізного тему закрито. І відвернулася, щоб очі її нічого не бачили. <clears throat> А Ерік хіба не прийде? Фріда роззирнулася. До, поточ... До початку зйомок іще чимало часу, та на кого навколо майданчика вже зібрався натовп перехожих, які прибували і прибували. Лусійна голова так переповнилася думками, що вона вже про це справді забула. Ерік обіцяв приїхати на зйомки і побути її групою підтримки, хоча тепер Уже немає в чому підтримувати. Приготування триватимуть іще годину, а цього часу більш ніж досить, щоб Ерік встиг. Питання вирішено, почувся голос Ракель. Озирнувшись, Лусія побачила Сусанну, Ракель і маму. Важко було відчути маминого обличчя емоцій. Здається, на роботі вона мала єдиний вираз – офіціоз. Ні, Лусія не хотіла, щоб дівчата залишилися за бортом лише тому, що приїхала Марта, а до неї самої повернувся голос. Вона має це сказати. Мамо, не треба. Я вже говорила з директором. Марія перебила доньку. Лусія прикусила губу. Навряд чи вона почує щось втішне. <clears throat> Він не проти, щоб ви знялися всі разом. Каже, що більше дівчат, то краще, приголомшила її мама. Всі разом? Протяжним вереском перепитала Лусія. Не верещи, а то знову залишишся без голосу, сказала Марія. Лусія так і стояла, з широко розплющеними очима і роззявленим ртом, а потім раптово обійняла маму. Здається, сьогодні справжній день обіймів. Вона була така рада, що не могла інакше. Марія також зняла маску діловитості і усміхнулася. Гаразд, ідіть, готуйтеся. Дівчата залишили столик зі сніданком і пішли шукати Барбару, щоб не видала, щоб видала їм одяг. Знову ти? Вигукнула Барбара, закручуючи свою фірмову гульку олівцем. Ага, даси мені свій той самий комплект. Ти ж уже не, змін... не знімаєшся, обурилася Барбара. Знімаюся. Можеш у свого директора запитати. Недовго думаючи, Барбара так і зробила. Пішла до Берета, що разом із асистентами стояв біля столу зі сніданком. Над морськими хвилями пронесла Пронеслися її крики. Гардеробниця розмахувала руками, хитала головою. Лусія не розуміла, що вона тараторить, однак точно нічого доброго. Пізніше з'ясувалося, що директор також був італійцем. Мабуть, тому він з дівчатами спілкувався переважно мовою жестів. Лусія захваль... захвилювалася, що зараз Берет передумає, цього лишень бракувало. А потім усі стали свідками того, як пан директор на диво лагідно погладив Барбару по спині і без зайвої скромності поцілував. Он у чому річ, вони пара. Барбара програла битву, не встигнувши її почати. Встигнувши, встигнувши в голову, худорляві плечі, під заінтригованими поглядами дівчат Барбара повернулася до намету, не промовивши й слова. Тицнула Марті й Лусії під носа по дві, по два плічка і пішла до столу снідати. І перш, перше, що зробила, випила одразу дві чашки напою, на графині якого було зображене суцвіття липи. Ура! Вони перемогли! Дівчата не могли приховати свого тріумфу і хутенько поправля... попрямували до намету, щоб розлючена Барбара нічого не втнула. Світ реклами сповнений таких диваків. Будь-якої мети миті може статися будь-що.